Ти сплетена із подиху весни, З дитячих мрій наївних і казкових. Ти чисте плесо і яскраві сни, Ти ніжність перших котиків вербових. В твоїй душі дрімають небеса, Сіяє сонце, золотяться зорі, Там розсип квітів, місячна роса, І грають хвилі у безмежнім морі. Звабливих чар вирує водограй, Звучать пташині срібні переливи, Займається багрянцем небокрай, Вдивляються гаї озерні сині. Проте, буває, йдуть рясні дощі, Проймають все навкруг безжальні грози, Від блискавиць не захистять плащі, І навіть влітку інколи морозить. Така, як ти, на світі лиш одна, То тиха заводь, то ріка бурхлива, Ти різна, то весела, то сумна, Ти жінка, тож завжди така мінлива.